Вітаю і представляю урок, яку роль в історії відіграли замки та фортеці та палаци. Ну, спочатку учнів чекає історична розминка, надзвичайно цікавий квест в ресурсі Canva. Далі учні виконують тести у ресурсі Quizizz і якби ми переходимо до е, наступної частини уроку. Зразу урок розпочинається із візуальної загадки. Учням пропонується ряд таких ось відео, де розташовані замки і палаци, є ще деякі слайди із такими замками і палацами. І учні якби аналізують і дають висновки, про що сьогодні мова буде йти на уроці. Урок продовжує цікавий вступ, відеоролик сучасний, подкаст, яку роль в історії відігравали замки, палаци. От, потім далі у нас іде надзвичайно цікава презентація в Презі із такими анімаційними переходами, яку роль в історії відігравали замки, фортеці та палаци. Надзвичайно насичена ілюстраціями тощо. Потім іде ряд слайдів з різноманітними завданнями, досліди, робота із поняттями, відтворення знань, наприклад, практична робота, дослідницька робота і ще ряд завдань, рольові ігри. І урок закінчується дошкою вибору, де учні можуть собі, якщо є час у вас на уроці, вибрати якесь завдання і відтворити його прямо на уроці або виконати додому. Ну і домашнє завдання. Урок цікавий, насичений, різноманітний, в українському стилі зроблений, тому учням буде він цікавий.